На Авдіївському напрямку снайпери Сил спеціальних операцій знищують російських окупантів. Про це сповіщає та оприлюднює відеофакти Командування Сил спеціальних операцій Збройних сил України. За відомостями, снайпери 3-го окремого полку Сил спеціальних операцій під час спостереження на Авдіївському напрямку зафіксували переміщення військовослужбовців агресора, відкрили вогонь по ворогу і знищили його. Снайпер із позивним «Вишня» розповів: «Ми забезпечуємо прикриття підрозділів, знищуємо диверсійно-розвідувальні групи та спостережні пункти противника у своїй зоні відповідальності. Наша злагоджена робота позитивно впливає на виконання бойових завдань».